Афірмації для успіху і процвітання. Ці афірмації допоможуть зміцнити віру у себе, налаштувати розум на позитивне мислення та притягнути успіх у кожну сферу вашого життя. Успіх оточує мене, і я бачу його всюди. Я вірю в себе і в свої безмежні можливості. Успіх – це моє природне право, і я приймаю його з вдячністю. Я помічаю кожну можливість для успіху і використовую її. Всесвіт підтримує мене у досягненні моїх цілей. Успіх приходить до мене легко і природньо. Мої зусилля завжди приносять великі результати. Я вірю, що успіх – це частина мого життя. Кожен мій крок веде мене до ще більших звершень. Я створюю успіх своїми думками, діями і вірою в себе. Щодня до мене приходять геніальні ідеї, і я вміло втілюю їх у життя. Я відчуваю успіх у всіх сферах мого життя. Я впевнена у своїх рішеннях і діях. Моє життя наповнене перемогами і досягненнями. Я заслуговую на успіх у всьому, за що беруся. Мій успіх приносить користь не лише мені, але й усім навколо. Я надихаю тисячі людей. Я відчуваю впевненість у кожному своєму кроці. Я оточена енергією успіху та процвітання. А успіх вже почався з мого бажання і віри у себе. Мій розум налаштований на досягнення великих цілей. Я можу все, бо я вірю у свої сили. Мій успіх надихає інших на зміни. Кожен день приносить мені нові можливості для успіху. Я живу в потоці ізобілля, удач і процвітання. Мій успіх безмежний. Успіх завжди знаходить мене, де б я не була. Кожна моя дія веде до результатів, які перевершують очікування. Я відкрита для щасливих збігів і удачі. Я довіряю собі, і Всесвіт підтримує мої наміри. Мій світ турбується про мене. Я приймаю успіх у кожному аспекті мого життя. Успіх – це моє мислення. Я оточую себе людьми, які надихають і підтримують. Успіх приходить до мене легко. Я вдячна за всі свої досягнення, великі і малі. Кожен день я святкую свої перемоги. І я радію своїм успіхам і ділюся ними з іншими. Я відпускаю страхи і сумніви і дозволяю успіху проявитися у моєму житті. Вдячність відкриває переді мною двері до нових можливостей. Я приймаю свій успіх і насолоджуюся ним. Мій успіх приносить мені радість і гармонію. Я відчуваю вдячність за всі успіхи, які вже маю, і за ті, які ще прийдуть. Кожен день я стаю ближчою до своїх мрій. В моєму житті вже було багато успіхів, і я з теплом згадую про це. І я знаю, що буде ще більше.
Успіх – це частина мене, і ця частина завжди зі мною. Я відчуваю радість, знаючи, що успіх – це мій супутник. Мої думки створюють реальність успіху. Я налаштована на хвилю перемог і досягнень. Успіх – це результат моєї внутрішньої гармонії. Я відкрита для всіх подарунків життя. Моя рішучість і віра ведуть мене до нових вершин. Успіх – це процес, і я насолоджуюсь кожним етапом. Кожен момент мого життя сповнений успіху і процвітання. Я є магнітом для успіху, я успішна, дисциплінована. Це моя суперсила. Моє життя – це гармонія сили, краси і впевненості. Я досягаю всього, чого бажаю. Кожен день я крокую до своїх мрій з натхненням і стійкістю. Я будую своє майбутнє з любов'ю до себе і своїх цілей. Моя рішучість та організованість відкриває передо мною двері успіху. Я з гордістю керую своїм часом і енергією. Я створюю своє життя через маленькі щоденні перемоги. Я надихаю інших своїм прикладом. Я обираю дисципліну, адже вона дарує мені свободу і впевненість. Я ставлю перед собою цілі і досягаю їх. Моя щоденна організованість створює фундамент для великого успіху. А я вміло поєдную різні сфери мого життя. Я обираю приділяти час тому, що робить мене щасливою і успішною. Я отримую задоволення від процесу, який веде мене до перемог. Я легко поєдную красу, доброту і рішучість в своїх діях. Я будую здорові звички, які підтримують мою енергію і натхнення. Кожен маленький крок зміцнює мою віру в себе і наближає до мрії. Я завжди помічаю свій прогрес. Я поєдную внутрішню гармонію з силою дії. Я пишаюсь собою, адже кожен день я крокую до своїх мрій. Моя рішучість допомагає мені долати всі перешкоди. Я відкриваю своє серце успіху і дозволяю собі процвітати. Я створюю свою історію успіху з любові до себе і своєї сили. Мої дії – це прояв турботи про себе і своє майбутнє. Кожен день я стаю сильнішою, мудрішою і ближчою до своїх цілей. Мій успіх – це результат моєї любові до себе і щоденної праці. Я заслуговую на успіх, і я приймаю його з вдячністю і радістю. Я створюю успіх в усьому, притягується до мене.
І він.
Кожен мій крок наближає мене до великих досягнень. Мої мрії легко перетворюються на реальність.
Я.
Впевнена у своїх силах і дію рішуче. Все, що я роблю, приносить мені задоволення і результати. Мій успіх неминучий, бо я рухаюсь до нього з любов'ю. Я бачу можливості у кожній ситуації. Успіх для мене – це радісна подорож, а не кінцева мета.
Я постійно зростаю. Усі перешкоди – це можливості для мого зростання. Я довіряю процесу життя і знаю, що все йде на краще. Кожен мій вибір веде мене до великих досягнень. Я відкрита для нових знань і можливостей. Я перетворюю свої помилки на уроки і стаю сильнішою. Мій розвиток приносить користь не лише мені, але й всьому світу. Моя праця приносить мені радість і велике винагородження. Я рухаюсь вперед, залишаючи страхи у минулому. Мої дії впевнені і наповнені любов'ю до життя. Я вірю в себе і свої можливості. Я можу досягати всього, чого бажаю. Мої переконання сильні і позитивні. Мої цілі чіткі. Я заслуговую на найкраще у всіх сферах мого життя. Я сильна, впевнена і сповнена рішучості діяти. Я з легкістю долаю будь-які труднощі. Я надихаю себе і інших на великі звершення. Кожен день я прокинаюся з вірою у свої сили. Я помічаю знаки, які дає мені Всесвіт. Я насолоджуюсь сьогоднішнім моментом, але мрію про велике. Моя енергія сильна, і вона направляє мене до моєї мрії. Вдячна за кожну можливість, яку дарує мені життя. Вдячність відкриває переді мною двері до успіху. Я ціную те, що вже маю, і вірю у більше. Моє серце сповнено вдячністю, і це притягує нові блага. Я перебуваю в гармонії з собою та світом. Я вдячна за все, що допомагає мені рости і процвітати. Мої думки позитивні, а мої наміри чисті. Я приймаю з вдячністю кожен момент мого життя. Я з легкістю поєдную матеріальний успіх і внутрішній спокій. Все, що я роблю з любов'ю, повертається до мене у множині. І я довіряю своїй інтуїції, яка завжди веде мене в правильному напрямку. Інтуїція відкриває переді мною нові можливості. У мене є внутрішня мудрість, яка допомагає мені знаходити відповіді. Мій внутрішній голос – мій найкращий порадник. Я слухаю своє серце і приймаю рішення з любов'ю. Мої відчуття завжди підкажуть правильний шлях. Моє внутрішнє світло завжди веде мене до істини. Інтуїція допомагає мені відчувати людей і ситуації, знаходячи баланс у всьому. Я дуже харизматична, я дуже мудра. Я створюю навколо себе простір любові і гармонії. Мій внутрішній спокій відображається у моїх діях. У моєму житті панують любов, радість і злагода. Я приймаю цей світ з теплом і вдячністю. Моя душа відчуває спокій і радість. Я випромінюю любов і тепло, яка зігріває кожного, хто поруч. Я вдячна за кожен момент, що дарує мені душевне тепло. Моє життя наповнено теплими зустрічами і щирими подіями. Мій розум – магніт для багатства і процвітання. Я відкрита для нескінченного потоку достатку. У світі всього достатньо для всіх, і я приймаю свою частинку із вдячністю. І я легко створюю фінансову стабільність і процвітання. Гроші приходять до мене легко і без зусиль.
Я відчуваю вдячність за все багатство, яке є у моєму житті. Мій розум і серце налаштовані на процвітання. Кожен мій день збільшується мій достаток. Я притягую в своє життя людей, які сприяють моєму процвітанню. Я заслуговую на все хороше, що є у цьому світі. Я приймаю себе з любов'ю та теплом. Я дякую за глибоку любов і гармонію в моєму житті. У кожній ситуації я знаходжу світло і доброту. Моя душа відчуває радість і тепло в кожному моменті. Я з легкістю створюю гармонію між своїм внутрішнім і зовнішнім світом. Я приймаю свої почуття і дозволяю собі відчувати щастя. Кожен день я наповнюю своє життя теплом і сенсом. Я люблю і приймаю своє життя таким, яким воно є. Моє серце відкрите для любові, радості і вдячності. Я абсолютно успішна, я абсолютно гармонійна, я абсолютно вдячна за моє прекрасне життя. Я вдячна за ті можливості, які відкриває для мене світ. Я вдячна за успіх, який приходить до мене з кожним днем все більше і більше. Я відкрита потоку інформації, який підказує мені, як мені прийти до мого успіху найкращим шляхом. І я дуже, дуже вдячна. Все, що я створюю, має успіх. Все, що я роблю, це геніально. Я харизматичний лідер. Кожна ідея, яка до мене приходить, виводить мене на новий рівень свідомості, фінансів, достатку. Якщо я бачу успіх у інших людей, я знаю, це успіх іде до мене. Я знаю, значить, і скоро до мене прийде ще більше успіх. І я дуже-дуже цьому радію. Я пам'ятаю моменти, які приносили мені радість, там, де я відчувала, що от він, прийшов успіх. І я з радістю згадую ці моменти. Щовечора я нагадую собі про те, що сьогодні я зробила щось важливе, і я згадую приємні і хороші події, які були протягом дня. Ці спогади зігрівають мене і дають мені підтвердження, що я рухаюсь правильно, що є багато чого того, що можна назвати успіхом. Я ціную і бачу кожні події, які є в моєму житті. Я ціную, як багато цінного і хорошого є в моєму житті. Я бачу, що успіх оточує мене. Я бачу успішних людей. Я бачу ізобілля навколо мене. Я бачу, як ізобільна наша природа, як багато листочків, як багато повітря. І я відчуваю себе дуже успішною і дуже ізобільною.
І я вдячна за те, що мені відкривається поток творчий, який я можу передати. Я вдячна за ідеї, які до мене приходять. Я вдячна за людей, яких я зустрічаю. Я вдячна за внутрішнє відчуття щастя і радості. Я успішна в усіх сферах. І я дякую за це відчуття. Слухайте ці афірмації щодня, бажано зранку і вечором, протягом тридцяти днів, а ще краще протягом декількох місяців для того, щоб був найкращий результат. І пам'ятайте, що ваша віра в себе, ваша віра в свої дії обов'язково приведуть вас до результату. Я вам бажаю всього найкращого. З вами була Маргарита Доброгорська. Дякую вам за лайки, коменти, підписку і до нових зустрічей!